Який би короб не був, він складається з полосок. Поло... Секундочку. Алло.
Доброго дня.
Добрий день.
Мені ваш номер дали, порадили як хорошого майстра по гіпсокартону.
Е, дякую, да.
А, да, зорієнтуйте, будь ласка, по, по вартості на сьогоднішній день е, стеля в два шари.
Кажіть. Стеля.
Так.
Е, два шари. Тисяча гривень квадратний метр.
Так, я вас зрозумів. Е, добре, добре. Дайте мені п'ять хвилин, я подумаю.
Так, так, добре, да. Дякую, да, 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 до побачення.
Да, дякую, до побачення.
Блять, надо було казати, надо було казати вісімсот. вісімсот треба було казати, Андрій, блядь, а ти що, не мог, блядь, дьорнуть мене чи що?
Для чого?
Ну, блядь, тисяча, ну, ёлки-палки, зараз чувака там буде квадратів двісті тисяча.
Ти можеш є що робити?
Сука, віж, це жадність оця блядська. Обично, коли кажуть, я вас зрозумів, це, чи я вас почув, це вже все, да? Відкоси. Е, Від, е, любий... Секундочку. Алло, алло.
Добрий день.
Добрий день.
Я телефонував вам. Е, дивіться, в теорії, да, все, все влаштовує. Е, попередньо про об'єкт, це там трьохкімнатна квартира, десь орієнтовно сто двадцять метрів квадратних.
Ага. І коли, коли вам треба робити?
М, Ну, може, на наступному тижні. Добре, я вам зараз геолокацію скину на телеграм, чи куди вам зручно, потім під'їдете вже.
Добре, добре, на цей номер скидуйте, так, потім наберемося, да. Я ввечері вас, да, дякую вам.
Добре, добре. Домовились, п'ять хвилин вам даю, все, до зустрічі.
Дякую.
Да, до побачення.
Да, дя- дякую, до побачення. Блять. Я казав, треба казати тисячу двісті. Я казав чи ні?
Ні.
Блять. Тисяча. Скільки там квадратів? сто двадцять? Я казав, тисячу двісті треба казати. Заганяйся, заганяйся.